Всім привіт! Сьогодні розкажу про те, як змінилося моє світобачення після трьох років життя в еміграції, а саме у Сполучених Штатах. Мене звати Марія, я викладаю англійську мову все життя. Здавалось би, так, вчителька англійської мови. Я та людина, про яку казали, що після того, як вона випуститься з університету, я буду стояти в Макдональдсі і казати «вільна каса». А в результаті що? Я поїхала в Латинську Америку в двадцять чотири роки, я працювала в Британській раді, потім я працювала в ай ті-компанії, потім я переїхала у Сполучені Штати, і там мені вперше в житті довелося шукати іншу роботу на повний робочий день для того, щоб могти себе прогодувати там, тому що в Америці нереально дорого і працювати вчителькою, я ще працювала тоді з українськими студентами, в мене ставка була приблизно двадцять доларів на годину, приблизно скільки це було, шістсот гривень, що для України в двадцять першому році було окей, але для Штатів ми розуміємо, що це недостатньо, тому тоді мені вперше довелося працювати на іншій роботі, я працювала модераторкою контенту, це абсолютно не моя тема, але я цим займалася майже три роки в Штатах. І паралельно мене дуже сильно тягнуло саме до викладання, тобто я продовжувала, потім я вигоріла в хлам. Про це у мене були відео на каналі, я нарешті зібрала валізи і я поїхала з цієї країни, але в мене відбулося оцей shift, так, shift, тобто зсув моєї парадигми, як я бачила світ. І я хочу поділитися цим. Я сподіваюся, що це відео надихне тих, хто, по-перше, зараз перебуває в еміграції, і, по-друге, тих, хто ніколи в ній не був і, можливо, якимось іншим чином зміг якось оцей, знаєте, радянський цей, оце те, що нам насаджували, якось вони змогли іншими способами це з себе змахнути. Тому що мені знадобилося поїхати за океан, подивитися на те, як живуть люди в абсолютно іншому суспільстві. Це ж був просто, ну, абсолютно інший екстрім, так? Тобто крайність, так? Радянський Союз і Америка, абсолютно полярні були світи. І от я подивилася на продукти отієї, отого виховання. А, значить, я написала для вас списочок. Перше. Перше – це те, що ти пробуєш нове і тебе підтримує суспільство. Я пам'ятаю, коли я заводила свій ютуб-канал, я тоді жила в маленькому мічиганському містечку, там на двадцять тисяч людей, влітку там під мільйон приїжджало на ці озера купатися, озеро Мічиган, Великі озера. Але саме містечко було маленьке. І як мене люди підтримували з підтримкою, з відкриттям мого ютуб-каналу. Я згадую це, вони дивилися, я ж українською мовою все роблю, а вони ще й там, знаєте, там можна функцію ввести, що е, дивляться англійською, коментарі залишають. Тобто там, е, там, е, як це, знаєте, заохочують. В тому суспільстві заохочують ініціативу. Ти кажеш, що ти відкриваєш бізнес, неважливо, що ти робиш. Якісь там у мене, я працювала по суботам у е, хостес у ресторані. Це, до речі, найнижча ланка у ресторані. До того, щоб стати офіціанткою, ще треба дорости. Там мені сказали, можливо, рік попрацюєш хостес, потім півроку експо, це людина, яка підносить їжу, і вже потім ти станеш офіціанткою, тому що офіціанти і бартендери, ну більше офіціанти, вони заробляють найбільше, тому що там двадцять відсотків тіп, там можна п'ятсот доларів за один вечір заробити.
в якомусь там, не знаю, великому місті, в які, якесь свято. Але неважливо, я працювала хостес, і однією з працівниць там на барі була дівчина, яка починала свій бізнес, квіти там вона робила, вона така творча душа, знаєте, вся в татуїровках була, і вона робила композиції з квітів, арт, арт якийсь там був. І її так всі підтримували, вона а, заводила інстаграм, всі вони один одного запрошують. Тобто бізнес у нас начебто... Зараз, звісно, все вже змінюється, але коли я росла, мені тридцять років, от коли я росла, якось бізнес не вважався чимось, чим, ну, що викликає пошану. Це більше як, о, це вони хочуть там нас зробити на нас гроші, і, і, ну, і ви розумієте. Але насправді бізнес – це, це підприємництво, так? Тобто ти щось приймаєш, це предприниматель, предприймаєш. Мені дуже подобається, що ну, мені дуже подобається дивитися на підприємництво як на ініціативу зробити цей світ краще. І це, цим мені допомогли Сполучені Штати, тому що ти дивишся, як люди сприймають ці ініціативи, як вони один одного підтримують, і також вони не бояться пробувати щось нове. І якщо щось не виходить, вони, е, і, ну, люди, так, вони до цього ставляться як до досвіду. Ти отримала досвід, ти закрила все. Тобто оце слово, так, факапи, воно а, насправді, я бачила дуже класний мем, я не знаю, знайду його, не знайду. А там два такі кошики, в одному стріли, одне пусте, а в іншому стріли. І от чоловік, ну, там, цілиться з лука. І помилкою є оці невикористані стріли. Тобто помилка – це не робити спроби. Помилка – це не пробувати, не дивитися, де ти там можеш, щось не вийде. Ти не щось не вийде, але ти хоча б зрозумієш, що туди тобі йти не треба. І от е, я коли жила у Штатах, я ж почала дивитися, що мені робити, що мені робити. Ці три роботи. Я о, поїхала, тому що я зрозуміла, що в мене не вистачає часу з тією full-time роботою, модераторкою контенту, що забирала в мене, так, вона давала мені медичне страхування і якийсь там bare minimum, так, тобто найменшу якусь вартість мені покривало квартири моєї і частину їжі, на все інше мені доводилося з інших робіт брати гроші. Але а, та робота забирала час, і вона не давала мені простору і ментальної енергії думати над новими проєктами. І у мене був певний час ініціатива була speaking club. Я ж викладачка, це справа усього мого життя. І мені дуже подобається, я жила в середовищі три роки, я picked up some interesting vocabulary. Тобто я якісь фразочки дуже так цікаві, я в стосунках була з американцем, і він мені там теж усілякі цікаві фразочки кожного дня. У нас собака був, то там було full immersion, так? Тобто повне, повне погруження, занурення у мовленнєву мовленнєве середовище. І я почала цю ініціативу. Я почала інстаграм англійською мовою вести, чисто, знаєте, як такий освіт, освічувальний проєкт, робити усілякі рілсики, але я зрозуміла, що в мене просто не вистачає енергії вести все. Особистий інстаграм, до речі, підписуйтеся, я вирішила сфокусуватися лише на одному, на особистому інстаграмові, в якому я висвічую, де я зараз подорожую, як я шукаю нову базу в Європі після переїздів в Сполучені Штати. Там я пишу, там я відчуваю себе дуже вільно, я пишу там українською мовою, а також англійською. Тобто я сфокусувалася на одному, запрошую підписатися, і той інстаграм я видалила, тобто я зрозуміла, що все, ні, я не хочу, я не хочу бути отією людиною, яка відкриває школу англійської мови, яка наймає викладачів і просто все перестає викладати сама. Я не хочу створювати якісь англійські інфопродукти на кшталт present simple, present continuous, там щось таке, тобто якісь воркбуки. Це все прекрасно, що мої колеги роблять, я дуже за них рада, однак це не мій шлях. І мені часто в коментарях люди пишуть: «Марія, та що ж ти? Що ж ти не створюєш школу англійської мови?» Дуже багато є шляхів реалізації свого потенціалу. І якщо я знаю англійську мову, якщо я викладачка, я маю йти туди, куди мене кличе моє серце. І спробувавши вести ото Інстаграм, а ROBINZONA English він був, вже він не активний, я його видалила, я зрозуміла, що це не мій шлях, тому спробувати, оце пробувати, робити спроби і розуміти, куди тобі не треба рухатися. Тому що якщо ти не спробуєш, то ти будеш от як з тим кошиком з невикористаними стрілами для луку, ти будеш е, сидіти потім і думати, а от я могла б, а от я могла б стати там другою, хто у нас зараз там найбільше на ринку англійської мови в Інстаграмі, там в соціальних мережах. Тобто, о, я могла б, а так я знаю, я не могла б. Я не могла б, тому що це не для мене, це не мій шлях, і я не буду, я не буду цього робити. А далі у мене підчистилося оце про те, хто може заробляти собі комфортні суми на життя. От, наприклад, у мене мені колись сказали, що я ніколи не буду заробляти стільки, скільки заробляють програмісти. Тому що я не програмістка, тому що я філолог, у мене гуманітарний склад ума. І оце у мене залишилося в моїй ментальності, в моїй свідомості як інтроект. Інтроект – це дуже класне поняття у психології, це вірування, е, belief, yes, вірування, е, яке ви проковтнули. Тобто вам сказали, наприклад, що, е, наприклад, е, як ця фраза з Біблії, що легше верблюду зайти в рай, аніж багатій людині, або там гроші на деревах не ростуть, треба дуже важко працювати, щоб заробляти. Це ти проковтуєш, і ти так, а, що всі багаті – це лише, там, не знаю, вори, крадії або депутати, так? Або блогери, або айтішники, так? І оце як інтроєктами, інтроєктами люди проковтуються, і я проковтувала в, в плані оцього сфери ай ті, так? Тому що я теж я була дотична до сфери ай ті, я працювала там викладачкою англійської мови на контракті, тобто я була employee, так, співробітницею ай ті-компанії, в Сіклумі я працювала як корпоративна вчителька, але я не отримувала зарплату програмістки, так? Тобто всі ті люди, які працюють, наприклад, ейч ар-адмін, якісь там, не знаю, пейроли, тобто вони отримують, напевно, вищу зарплату, ніж ейч ар-адмін не в ай ті-компаніях в Україні, але вони не отримують айтішні зарплати, програмістські, я маю на увазі, програмістські зарплати там по декілька тисяч доларів. От, тобто я була дотична до цього, і е, я якби е, відчувала якусь таку от, що ну от є стеля для мене, ну от є стеля, є стеля. А після того, як я пожила, я подивилася на суспільство, де бартендерка, бартендер, до речі, режим вчительки включимо на секундочку, бармен, так, це може вважатися вже не політкоректним словом, тобто воно не gender inclusive, тобто ви не включаєте усі гендери, тому що man, man в словнику перекладається як чоловік, кома, людина. І тут ми бачимо, як проявляється сексизм у мові, що policeman, yeah? Fireman, пожежний, barman, бармен. Тобто жінки раніше не працювали на цих посадах, тому що жінки раніше взагалі так, лише там вдома сиділи і з дітьми. Оця типова американська домогосподарка. Тому зараз мова змінюється, і ми кажемо замість policeman, police officer, замість fireman, пожежний, firefighter, борець з вогнем. І замість barman, barman, ми кажемо uh, bartender, тобто той, хто якби tends to the bar. Так? Запам'ятали, так? Бартендер. І оця дівчина-бартендерка, вона хотіла відкривати бізнес, всі її, е, не бізнес, а як, ну так, це був бізнес. Вона створила інстаграм-сторінку, себе про, а, промоутила там, і в неї виходить, потрохи-потрохи виходить. І от я побула в такому суспільстві, і я зрозуміла, ну, мені подобається дуже, так, викладати, але, можливо, я ще б могла спробувати себе у, наприклад, Ютубі. І я зараз зрозуміла, що Ютуб насправді мені дуже сильно заходить, тому що я люблю оце perform, так, я люблю бути, тому я й обрала професію, професію вчительки, розумієте, це, це приносить мені неабияке задоволення, я люблю оце, ну мені ще дуже подобається оце, ну, елемент навчання, звісно, я люблю це, і я люблю підловлювати, от я кажу, не підловив студента, день пройшов дарма. Якщо вони вже, ну, все ідеально кажуть, хоча такого, напевно, один відсоток, взагалі такого, напевно, не буває. А, але навіть якщо все вони от знають, знають, я їх ловлю на тому, як сказати англійською букет. А ну, я знаєте, як сказати букет англійською? Оці всі слова з французької мови. Берет, букет, балет. Так, оці всі те там не вимовляється, тому буде bouquet, beret, оці всі слова. Так от, і я їх підловлюю, в мене Піднімається настрій. Так от, а окрім цього, окрім цього, я дуже люблю, е, я така експресивна, і я зрозуміла, що о, треба спробувати. І що ви думаєте? В мене виходить. В мене виходить, і я відчуваю підтримку людей, і я розумію, що в Україні теж е, насправді це було, так? У нас є бізнеси, у нас є підприємці, просто у мене чогось оцей інтроєкт був, що у мене є одна роль, вчителька, я можу заробляти, там, не знаю, мій, моя стеля – це дві тисячі доларів на місяць, вчителька англійської мови в Україні, це як Зеленський сказав, що вчитель має заробляти чотири тисячі доларів. Ну і чотири, може, це трохи <laughs> загнув, але дві, бачите, дві можна заробляти, працюючи в ай ті-компанії і там ще, може, підпрацьовуючи. Але зараз а я зрозуміла, що насправді я собі сама встановила цю стелю, і в мене є ті навички, які я можу в інших сферах реалізувати. І я зрозуміла, що українці насправді різні абсолютно. Є, звісно, такі, що самі, так, самі от жертви цих обтяжень якихось ментальних, і вони це проєктують на інших людей. Я вам наведу зараз декілька <laughs> прикладів коментарів, це дуже, дуже смішні вони. Вот, наприклад, надо было рожать в Штатах, время летит, завтра сорок, английский с каждым годом практически все знают, YouTube копейки приносит, так можно и на вокзале с тряпкой мыть полы. А YouTube минулого місяця приніс мені сімсот вісімдесят доларів, якщо я не помиляюся, і я зараз не роблю жодних рекламних інтеграцій. Тобто я не пишу рекламодавцям, це чисто з монетизації, з переглядів, так, перегляди на Ютубі, це важливіше за кількість підписників. Тобто, якщо вас дивляться, якщо вас цікаво дивитися, от на вас люди якби до вас звикають, ви стаєте їм комфортними, вони вас дивляться, то е, це приносить перегляди, так, а перегляди приносять монетизацію. Тобто це так нативно виходить, просто нативно. Тебе дивляться люди і тобі капає копійчина. Це не важка праця, так, це праця. Ютуб – це все одно праця, це монтаж, одне відео, яке от я зараз записую, воно в мене займе приблизно о, зі зйомом, з монтажем, з завантаженнями, з тайм-кодами, приблизно три години я витрачаю на одне відео. Тобто це все одно робота, але вона не така важка, як, наприклад, на касі пікати весь день, або, як мені отут написали, на вокзалі мити підлогу. А, є такі люди, так? Є. Але є ще й люди, які підтримують, і таких більшість. Більшість коментарів на моєму каналі, дев'яносто п'ять відсотків, вони позитивні і вони підтримуючі. І я надзвичайно рада, що я почала цю ініціативу, цей YouTube канал, тому що він мене, окрім монетизації, так, монетизація це вже, знаєте, таке на, на стороні вже, як це не першочергове, а другочергове чи третєчергове, хоча дуже приємне третєчергове. Першочергове – це те, що ти конектишся з людьми. Ти знаходиш людей, як англійською like-minded people, тобто люди, які мислять так само, як і ти. І ви А, начебто, от, ну, створюєте таку маленьку собі ком'юніті, хоча ви один з одним і не знайомі, так, це не дружба-дружба, але ви відчуваєте оцю спорідненість із своїм глядачем, із креатором, так, з людиною, що створює контент. І е, якщо це позитивна енергія, якщо це така, знаєте, енергія, яка тебе навпаки мотивує щось звершувати, щось починати, то ви разом можете досягнути е, багато чого, просто кожен в своїх сферах. І я рада, що я знаходжу вас, мої любі, любі підписники і просто гості на каналі. Запрошую підписатися, скріпити, так сказати, наші стосунки. Дуже рада, що вас знаходжу. І це ще раз доводить, що робити те, до чого лине твоя душа, твоє серце, воно приносить, приводить тебе туди, де тобі буде добре. І зараз я все ще на початку шляху, як то знаєте, кажуть, що треба десять тисяч годин проробити щось, щоб стати професіоналом. Я трошечки, напевно, це зміню і скажу, що треба побути в сфері роботи декілька років, не знаю, там п'ять-десять років, щоб от реально вже здобути якийсь професіоналізм. І е, воно вже от моєму каналу, я сміюся як дитину і кажу, рік і два. <laughs> Е, моєму каналові рік і два. І е, зараз він почав мені нарешті приносити щось таке tangible, тобто щось таке, що я вже можу, можу провідчувати. Тобто не один долар монетизації на місяць, а ну, сімсот це було багато, сімсот вісімдесят, а загалом у мене десь, ну не знаю, ну там десь в районі чотириста, п'ятисот, от десь так я орієнтуюся. Просто минулого місяця я переїжджала зі Штатів в Європу, і в мене були отакі великі відео про переїзд. Це зазвичай багато людей а, привертає увагу їхню. А так загалом, ну, десь п'ятсот доларів. І, ну, але це вже щось, що можна, знаєте, так відчути. Хоча я зараз перебуваю у Франції, а коли це відео вийде, я вже буду в Хорватії, тобто я зараз багато витрачаю на те, щоб досліджувати опції, тому що я зараз шукаю нову базу, і я думаю, або залишатися в Європі, а, в Європейському Союзі, або повертатися додому в Україну. Але вчора на мої рідні Березнячки а, прилетіло знову, прилетіло. І ще на Березнячки три тижні тому знову. Ну і Святошинський район, Дрімтаун, ми це бачимо, атаки посилюються. Тобто я, я не була вже три роки в тій атмосфері, моя психіка не адаптована, тобто я ем, придумую оці другі, інші, інші варіанти, другий, третій, якісь запасні, на випадок, якщо я приїду в Україну, я приїду в Україну, це буде велике відео, мої враження після трьох років відсутності. І я буду дивитися, як мені там, я обніму всіх своїх рідних, друзів, у мене всі там залишилися.
Більшість. Я подивлюся, але якщо ні, то мені треба шукати іншу нову базу. От я зараз їжджу і ці гроші витрачаю, те, що я заробляю, по суті, на уроках англійської мови, на Ютубі я витрачаю на Airbnb, тому що Airbnb не дешеві в Польщі, так, в Польщі теж не дешеві, у Франції зараз не дешеві. Приблизно вони коштують там від п'ятдесяти до ста доларів на день, це залежить від того, в якому місті, там курортне, не курортне, в Хорватії я там поїду ще на море. Тому, в принципі, в принципі, зараз чи мій канал мене повністю не, так сказати, уколисує, знаєте, так, щоб я прямо відчувала себе повністю як дитинка в нуклеарній сім'ї, де про мене повністю там дбають, і я ні про що, ні про що не, не думаю, ні про які рахунки. Тобто на YouTube, ну, напевно, на будь-що перші роки, як становлення свого бізнесу, своєї справи, свого імені, свого персонального бренду в будь-якій сфері, ти витрачаєш час, так? Потрібен, потрібен час. І у викладанні англійської мови я вже приблизно десять років, одинадцять, я в дев'ятнадцять років провела своє перше заняття. От зараз мені тридцять і п'ять, тридцять точка п'ять, крапка п'ять. А, от, тому, в принципі, все зрозуміло, що знадобиться якийсь час, і це одна з причин, я вже вам неодноразово казала, чому я поїхала зі Сполучених Штатів, тому що я зрозуміла, що для того, щоб повністю, от знаєте, просто педаль в пол, а, от, у тій сфері, де я відчуваю, що я можу досягнути висот, і на Ютубі ти не маєш випрошувати ні у кого vacation, як у мене був, була відпустка десять днів на рік. десять днів на рік у мене в Штатах була відпустка. На Ютубі не потрібно, не, ти не маєш начальника. Мені це подобається. От я зрозуміла, що самозайнятість – це моє, і тут нема стелі. Тобто тобі не потрібно випрошувати підвищення зарплати на, на п'ять відсотків кожного року. Як попрацював, стільки і заробив. Все. Все залежить лише від тебе. Тому, можливо, я колись, от, до речі, наступного тижня в мене буде консультація. У мене дівчинка до мене прийшла на урок англійської мови, і вона думає, вона в Німе-, в Австрії живе, і вона думає створити канал про Німеччину чи Австрію, і ми з нею будемо, вона мене попросила надати їй консультацію, от, можливо, я в цьому ще буду реалізуватися, можливо, якийсь зроблю, знаєте, краш-курс або гід про те, як почати, тому що, бачите, у мене канал насправді доволі низькозатратний. Я не аутсорсю монтаж, роблю всі обкладинки сама, і він, ну, такий простенький, тобто я сиджу, просто сиджу перед вами і спілкуюся з вами, і він знаходить свого глядача. Тобто, якщо ви думаєте, що вам необхідно бути там умовним Антоном Птушкіним, щоб почати тревел-блог, Антон просто шикарний, шикарний, шикарний. Там скільки, двадцять-тридцять мільйонів переглядів, це зрозуміло, але а, Знаєте, є такий класний вираз, мені колись його сказав мій хлопець-екваторіанець у дев'ятнадцять років: «Lo perfecto mata a lo bueno», що перекладається як perfect, окей, перекладається як ідеальне вбиває хороше. Коли ти прагнеш чогось ідеального, це вбиває твоє хороше. Тобто ти не можеш навіть, ти паралізуєшся тим, що тобі потрібно все зробити ідеально. Тому якщо от чисто з цікавості, подивіться, зайдіть на мій канал і подивіться відео, список відео відкрите, і подивіться uh, oldest, тобто найстаріше, найперше. І подивіться на якість, як я там говорю, оці в шапці стою, по брова натягнула на задньому дворі будинку своєї спонсорки. Я там жила в підвальчику за п'ятсот доларів на місяць. А, і спитала, можна запишу у тебе на задньому дворі, поставила штатив, там мінус десять, стою, рукавички, там ще поганий був мікрофон. Зараз в мене вже, бачите, ді джей ай. Ви часто ви мене питаєте, що в мене за мікрофон, ді джей ай, і камера в мене теж ді джей ай, Pocket Mini. І е, стою там і розповідаю, подивіться, зараз я набагато більш впевнена, моя мова теж покращилася, тому що я українською не спілкувалася три роки е, вживу в Штатах. І е, ви через цю практику, просто роблячи щось добре, ви можете досягнути вищих рівнів. А якщо ви перше відео одразу думаєте, що будете, треба щось робити вам ідеально, то, скоріш за все, це вас паралізує і ви все закинете. А як то кажуть, consistency is key to success. Тобто консистен... постійність – це ключ до успіху. Слухайте, я вам стільки всього наговорила, але, як ви бачите, I'm very pumped. I'm really pumped. Pumped, ми вже з вами це слово розбирали в одному з відео. Pumped – це такий накачаний, якщо прямо так перекладати, але фігуративно говорячи, figuratively speaking, можна сказати, що ти повний енергії, такий дуже energized. Так от, I'm pumped, тому що я тільки що відтічила один урок. І моя робота мене дуже-дуже завжди виводить ось у такий стан. Тому я ніколи не перестану бути вчителькою. Навіть за якусь, знаєте, таку символічну суму, навіть якщо я буду колись мільйони заробляти, я все одно буду продовжувати давати уроки один на один. Так, дивлюся у нотатки. Хотіла ще сказати, от прокоментувати, один мені написали коментар. От, виведу вам зараз їх на екрани, два коментарі. Оцей і оцей. А що це за спонсорство? Усьо, грошики скінчились. Кусочок сира написав. А так от, шматочку сиру, я вам, мені здається, відповіла. Насправді, треба розширювати свою фінансову ємкість. І е, треба також думати про те, що коли ти даєш, тобі повертається. От я нещодавно, не нещодавно, два роки тому почала віддавати свій кешбек в Монобанку на Бігус.Інфо. Мені подобається їхній канал на Ютубі, і вони розслідують ці корупційні схеми. І я їх навіть не дивлюсь. Я їх дивлюсь десь, не знаю, раз на півроку. Тобто я не прям такий фанат-фанат, знаєте. Але мені приємно, я відчуваю обмін енергією, я розумію, що вони щось роблять для того, що для того, щоб моя країна стала чистішою від корупції, і мені це відгукується. І я таким чином даю їм оцю, ну скільки там, не знаю, ну ви розумієте, там невеликі символічні суми, але у нас відбувається з ним обмін, з ними, обмін енергіями. І таким чином от я вирішила, окей, я буду давати, і потім подумала, а мені ж теж можуть давати, тому що я ж теж комусь приношу користь, комусь, не знаю, просто посміхаюсь, ну, когось усміхаю, так? А, і я вирішила запровадити спонсорство. І як ви бачите, реакція на це, ця людина помітила, тому що е, спонсорам доступна, е, є ранній доступ до відео. Тобто відео у мене завжди виходять по четвергам о сьомій годині за Україною, о сьомій годині вечора. І спонсори, ну це зрозуміло, що все одно ці відео всі вийдуть і всі їх подивляться, але це чисто про підтримку. Я вам даю таку маленьку плюшечку, що ви можете раніше за всіх подивитися ці відео, і там можна поспілкуватися зі мною напряму в коментарях, тому що коментарів там ще не так багато, і я можу всім відповісти. І, і там є три рівні, так? На чашечку чаю, на тістечко і на таксі на побачення. Зараз я на побачення не ходжу, а, а, тому що я в роз'їздах, але загалом буду рада, якщо хтось прийде і на цей рівень також. Так от, це чисто про те, щоб подякувати і, як то кажуть, pay it forward. Тобто, якби зроби комусь щось добре, а потім тобі хтось щось зробить. І я впевнена, що з таким mindset ом ти, тобі живеться легше, от тобі приємніше. І ви уявляєте, я запровадила це спонсорство, я написала про це в інстаграмі, і сім людей погодилися пригостити мене чашечкою чаю. І я ходила, і я пила чашечки чаю, ну, умовно говорячи, так? Ютуб, до речі, кому цікаво, Ютуб забирає тридцять відсотків з усіх оцих super thanks, які ви купуєте креаторам сказати дякую. От мені нещодавно дуже дякую тобі, незнайомцю, я не знаю, хто ти, мені десять доларів залишив super thanks. Дуже дякую, це було дуже приємно. І там неважливо, скільки Ютуб забирає, Ютуб має право забирати. До речі, от бачите, я теж змінила своє повністю ставлення, тому що те, що ми виросли, качаючи музику на Зайцев нет, оці всі торренти, це ненормально. За музику треба платити, за все, що створюють люди, треба платити. І ми фільм з моїм хлопцем-американцем дивилися, і він каже, давай візьмемо його на прокат, ну, можна купити за сім доларів. Я кажу, вау! Тобто я звикала до цього, що ти фільм йдеш, не качаєш, і там оце все якісь там, якісь гоблінські переклади, оце все щось там дорожки, знаєте, а що його можна реально подивитися і не по-піратськи, а нормально. От, і... Ем, слухайте, щось я так багато говорю, що аж збилася. Ем, до чого я вела? До обміну енергіями, до того, що мене хтось пригостив чашечкою чаю, що я сиділа і з таким задоволенням розуміла, що у нас насправді теж є люди, ем, і вони весь цей час були. І їх багато. Я просто жила у своїй якійсь оцій ракушці і скачувала музику з е, ВКонтакті і з Зайцев нет. А коли я трошечки розшарилась така, розчехлилась, розчохлилася, То і мені почало, знаєте, я почала притягувати таких самих людей, тому я всім дуже вдячна за те, що ви погодилися е, піти на цей обмін енергіями, хто погодився. Це не, я не зазиваю всіх, я просто пояснюю вам свою, своє бачення. І так, я дуже всім вдячна спонсорам каналу, тому що це, це так, це, це приємно, в першу чергу, просто про душевну якусь таку вау, хтось погоджується пригостити мене чашечкою чаю чи там тістечком до чаю. Це так мило, так класно. Ну і по-друге, так, це приємно фінансово. Тобто ще раз про розширення фінансової ємкості. Коли ти бачиш, що людина заробляє не миючи там підлогу на вокзалі, умовно, я кажу, це нормально мити підлогу на вокзалі, я просто кажу, що є різні шляхи. Іноді треба помити, я теж там сиділа в Америці, хостесом оці надраювала, якась дитина кетчуп на підлогу розливала, я це все ну, підмітала, оце все салфетки, ну, не любила я це все. Але іноді треба так, але не потрібно так все життя, тобто нема необхідності. І я зараз це почала робити, і це прекрасно, тому що в житті не обов'язково гнути спину все життя для того, щоб жити добре. І от на цьому я закінчую. Дякую всім за те, що ви додивилися, так, ви витратили свій час на те, щоб послухати те, про що я говорю. Дуже це ціную і побачимося з вами в Інстаграмі або, я не знаю, в Хорватії, де я буду наступного тижня. Не пропускайте, всіх цілую і до зустрічі. Па-па!